Це працює, молитва працює. Вибачте, але знову зашквар із московським патріархатом. 208 кілограмів на груди. Як вам такий рекорд? Пане Трамп, з таким підходом вам рай не світить. Це неможливо вмістити. І ви, представники УПЦ, мені ще щось там пишете в коментарях, що я замовлений. Привіт, Ютуб родина! Гей, я так радий знову бути з вами. Хвала Богу! Це вже сьомий випуск новин зі світу релігії, і ми тут говоримо про все цікаве, тому підписуйся. Тут в мене на каналі щотижня виходять свіжі проповіді та огляд подій у світі релігії. А також залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями та ставте палець вверх. Так ви допоможете розвинути християнський український контент. А зараз до новин. Поїхали! Всесвітня молитва за Україну. Минулого тижня ми говорили про ініціативу Всеукраїнської церковної ради об'єднати світ в молитві за Україну. І ми не тільки говорили про це, але й молились. 24 серпня, в день святкування незалежності України, в різних церквах лунали молитви за мир та за кінець війни. І я вам скажу, це працює, молитва працює. Коли ми молимось, Бог діє і творить чудеса. І я говорю, що в Бога є перемога для України. Додам, що Папа Римський Лев XIV підтримав цю ініціативу та приєднався до всесвітньої молитви за Україну. Папа Лев 24 серпня, звертаючись до паломників, які зібрались опівдні на площі Святого Петра на молитву, сказав наступне. Сьогодні ми приєднуємось до наших українських братів і сестер, які в рамках духовної ініціативи «Всесвітня молитва за Україну» просять Господа дарувати мир їхній багатостраждальній країні. Скажу вам, це справді чудово, що світ об'єднується в молитві за Україну. Наступна новина підсилює попередню. У Києві відбувся національний молитовний сніданок. Понад 1000 людей, з них 350 іноземців, взяли участь у молитовному сніданку в Києві. Як повідомляє Укрінформ, подія пройшла під патронатом президента України Володимира Зеленського. А також були цікаві почесні гості із-за кордону.
Молитовний сніданок – щорічна міжконфесійна подія, що продовжує традиції, започатковані ще у 1953 році в Сполучених Штатах. Захід об'єднує українських високопосадовців, міжнародних друзів України, представників духовенства, військових, капеланів, родини загиблих героїв, а також благодійні організації та молодіжних лідерів. Скажу від себе, це вражає. Те, що навіть у час війни Україна залишається країною молитви, наша сила не лише у зброї, але й в духовній єдності. Це говорить про одне: майбутнє України будується на молитві та вірі. Мені здається, саме зараз Бог закладає фундамент для великого відродження нашої землі. І такі події – це не просто дипломатія чи традиція, це сигнал. Україна обирає шлях Божої сили і Божої правди. Амінь. Нехай так і буде. Прокуратура повідомила про підозру священника УПЦ МП. Священник, який виправдовував російських загарбників. Вибачте, але знову зашквар із московським патріархатом. На цей раз із Харківщини. Пишете мені там в коментарях, що то все неправда і замовлення, але візьміть самі і перевірте джерела. Бо, як власне повідомляє прес-служба Харківської прокуратури, вона заочно вручила підозру 56-річному священнику УПЦ МП. Підозра полягає в представленні агресії Ерефії як внутрішнього громадянського конфлікту з використанням засобів масової інформації. Слідством встановлено, що священнослужитель з Куп'янського району дав інтерв'ю для пропагандистського медіа, у якому поширював наративи, характерні для риторики держави-агресора. Зокрема, він стверджував, що в Україні нібито триває не війна, а внутрішній конфлікт. Наголошував на тезі про єдиний народ, спільну історію і радянське минуле українців і росіян. Це є типовим прийомом російської пропаганди для виправдання окупації. А ще дивіться, як повідомляє Главком з посиланням на судовий реєстр, на Хмельниччині суд взяв під варту намісника Свято-Хрестово-Здвиженського чоловічого монастиря УПЦ МП, архимандрита Іосафа. А знаєте за що? А я вам розкажу зараз. То просто треш. Я сам не вірив в цю новину. За даними досудового розслідування, священнослужитель підозрюється в умисному нанесенні тяжких травм військовослужбовцю, який перебував на території монастиря.
На початку серпня між керівником монастиря, який на той момент перебував у стані алкогольного сп'яніння, та військового стався конфлікт. Цей конфлікт переріс у фізичне насильство. За версією слідства, архімандрит Іосаф завдав не менше 12 ударів в ділянку тулуба і не менше 5 ударів у голову потерпілого. Внаслідок отриманих травм військовий помер на території монастиря. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Це неможливо вмістити, і ви, представники УПЦ, мені ще щось там пишете в коментарях, що я замовлений. Як це взагалі так можна замовчувати? Як? Я вже просто не хочу рухати ту тему про те, що якщо УПЦ МП не виконає приписи Державної служби етнополітики та свободи совісті, приписи про те, щоб усунути наявність ознак афільованості з Росією, тоді діяльність цієї так званої Московської церкви буде повністю заборонена уже рішенням суду. 12-й рекорд України до Дня Незалежності встановив отець Макарій Дутка. 24 серпня у Києві відбувся Кубок Незалежності, організований Всеукраїнською федерацією пауерліфтингу. На ньому єромонах студійського уставу Макарій Дутка встановив вже свій 12-й рекорд України з пауерліфтингу з результатом 208 кілограмів у вазі лежачи. Своє спортивне досягнення він присвятив захисникам та захисницям України, завдяки яким тримається ця незалежність, і закликав замість вітань жертвувати на ЗСУ. Давайте приєднаємося до цього заклику. Реквізити і посилання на цей збір в честь рекорду отця Макарія я залишив у описі до цього відео. Долучайтесь! Ось це, я розумію, новина. 208 кілограмів на груди. Як вам такий рекорд від монаха? Пишіть у коментарях. Я хочу спробувати потрапити до раю. Трамп пояснив свій намір припинити війну в Україні. Про це Трамп сказав в інтерв'ю Fox News. Я можу врятувати 7 тисяч людей на тиждень від смерті. Думаю, це достатньо, заявив Трамп, маючи на увазі війну РФ проти України. Я хочу спробувати потрапити до раю, якщо це можливо.
Кажуть, що в мене не все гаразд, і я справді на нижньому щаблі, сказав Трамп. Пане Трамп, з таким підходом вам рай не світить. А якщо серйозно, то потрібно кинути всі сили, щоб допомогти Україні, а не стелити Путіну червоні доріжки. Але зараз мушу дати коротке теологічне уточнення. ДО РАЮ попадають лише завдяки жертві Ісуса Христа, по Його милості та завдяки Його доброті. Спасіння – це дар, який неможливо заслужити, але який можливо взяти безкоштовно, прийнявши Ісуса Господом свого життя. Тому, дорогі мої, користуйтесь можливістю, отримайте цей дар. Скажіть зі мною разом: Боже, я визнаю свої гріхи, я визнаю Ісуса Христа Господом свого життя та приймаю Його в своє серце. Амінь. Якщо ця молитва сказана з вірою, то будьте певні, свого часу ми з вами зустрінемось у раю. У Карпатах на горі Петрос встановили капличку. Ініціатором проекту став викладач приватного університету короля Данила Ігор Іванків. Про це повідомляє Західнет. Як повідомив УКД, церемонія освячення каплички всіх святих українського народу відбулась 18 серпня у рамках проекту «Сакральні Карпати». Від імені ректора УКД відповідальні за спорудження святині отримали подяки. Гора Петрос є однією з найвищих вершин гірського масиву Чорногора та популярною серед туристів. Час іти в гори. Але от тільки погода не зовсім вдала, бо там в горах, кажуть, вже сніг мете. Хоча ми із сучасною церквою, де я є пастором, разом із братерською спільнотою пліч-о-пліч плануємо похід в гори. Тому пишіть в коментарях, хто хоче з нами. Це буде чудовий час в спільності. Протестантський пастор Марк Бернс та євангеліст Грем Франклін отримали нагороди від Зеленського. Як пише про це видання «Ми Україна», це відбулось на урочистостях, присвячених до Дня Незалежності. Слід нагадати, що американський пастор Марк Бернс відомий у США як особистий духівник і особистий радник Дональда Трампа, досить впливовий пастор. Ці нагороди, з одного боку, певні політичні кроки, а з іншого боку, це справді важлива відзнака роботи цих людей задля підтримки нашого народу. Ці нагороди – це певний знак визнання тієї величезної духовної та гуманітарної роботи, яку вони зробили для підтримки України у найважчі часи. Франклін Грем відомий своєю активною допомогою постраждалим від війни через місію «Сумка Самарянина», Марк Бернс – впливовий пастор у США, духовний радник Дональда Трампа, чия позиція має вагу на найвищому рівні американської політики.
Їхня підтримка – це не просто слова, це конкретні дії, що торкаються долі тисяч українців, і такі відзнаки є знаком вдячності від нашого народу і водночас посланням всьому світу. Україна цінує тих, хто стоїть із нами у молитві, служінні і допомозі. Молімося, щоб Господь благословив цих людей міцним здоров'ям, довгим життям і ще більшою силою впливати на серця, аби світ не втомлювався підтримувати Україну. Бо сьогодні ми всі бачимо, духовна підтримка не менш важлива, аніж політична чи військова. І наостанок давня добра новина. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 33 вірш, написані такі слова. «Я сказав вам, щоб ви мали мир в мені. У світі зазнаєте страждань, але підбадьорьтесь, я переміг світ». Ці слова Ісуса звучать надзвичайно актуально саме сьогодні. Він не приховує від нас правди, у світі буде страждання, біль, виклики і навіть війни. Але поряд із цим Він дає обітницю, яка перевищує всі обставини. У Христі ми маємо мир. Мир Христа – це не відсутність проблем, а присутність Бога посеред цих проблем. Це мир, який ніхто не може забрати. Він тримає наше серце спокійним, коли довкола буря. Ключове слово тут «підбадьорьтесь». Господь закликає нас не падати духом, не здаватись, не дозволяти страху паралізувати нас. Чому? Бо Христос уже переміг світ. Його перемога на Голгофському хресті і у Воскресінні – це найбільша перемога в історії людства. І тому сьогодні ми можемо жити не в страху, а в надії, не в тривозі, а в упевненості, не в поразці, а в перемозі разом із Ним. Це і є добра новина Євангелія, навіть коли світ гуде війнами та випробуваннями, в Ісусі Христі ми маємо мир і перемогу. Дорогі друзі, YouTube родина, якщо ви ще тут досі зі мною, будь ласка, підпишіться на канал та поширте ці новини. Ваша підтримка мені потрібна. Міцно всіх обіймаю. Зустрінемось на новому відео.